Після невеликої паузи корпоративний театр «Ferrotale» знову на сцені Горішніх Плавнів дає музичну комедію «Кайдашева сім'я». Для аматорів і аматорок, працівників та працівниць підприємств компанії «Феррекспо» за 3 роки свого існування цей театр став більше, ніж гурток.
Зйомка у студії телерадіокомпанії «ГОК» для акторів та акторок корпоративного театру «Ferrotale» – це ще один приємний привід зустрітися і поспілкуватися з колегами, а також нагадати глядачам про колектив, що, попри свій юний вік, вже вийшов за рамки аматорського. 28 лютого феротейлівці вдруге даватимуть на сцені Палацу культури і творчості музичну комедію «Кайдашева сім'я». Нагадаємо, прем'єра вистави за твором Нечуя Левицького відбулася у Горішніх Плавнях 30 серпня минулого року. Затим була невелика перерва, далі тріумфальний виступ перед глядачами міста Полтави. Виконавці і виконавиці головних ролей у виставі «Кайдашева сім'я» згадують незабутній процес підготовки до виступу.
Підготовка йшла дуже швидкими темпами, бо там, в принципі, 2,5 місяці. Це насправді дуже мало для нас, як для непрофесійних акторів. Бо, ну, наскільки я знаю, що професійні там 2-3 тижні вже можуть, а нам треба розповісти, як себе правильно в цій ролі подати глядачу. Бо ми то прочитаємо текст, але як правильно його донести і як правильно його зрозуміти, це вже допомога режисера. Тому 2,5 місяці – це прям дуже швидкий темп, всі намагалися по максимуму приходити на репетиції, віддаватися всією душею цьому. І тому для нашого глядача в нашому місті ми показали це такою домашньою душею, бо ще професійно ми ще не зіграли ці ролі. А вже в Полтаві ми ще підготувались, ми якось намагалися майстерності набратись. І в Полтаві ми, я вважаю, що показали вже більш професійний рівень, і нам актори Полтавського обласного театру казали, що це було дуже добре, їм дуже сподобалось, бо наш театр, так як він не професійний, ми не намагаємось, ну, перегравати. Ми, по-перше, цього не дуже і вміємо, але і не намагаємось вміти. Ми показуємо, як би ми прожили цей момент. Це більш душевно, це якось більше, я вважаю, це більше чіпляє глядача, бо він бачить це як звичайний сімейний день, що прийшла там свекруха налаялась на невістку, як її чоловік захищає. Це більш якось душевно. Ми коли виступили в Полтаві, то актори сказали, що це саме те, щоб за душу брати.
Я кайфую від цього процесу, мені подобаються всі ці репетиції, всі ці концерти, вистави. Я з дитинства така скрізь виступаю, творча людина, тому для мене це просто віддушина для моєї душі.
Ах ти паскуда! Та ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Я тобі не мовчатиму!
Фахівчиня полтавського ГЗК Ольга Хамчукова також із великим задоволенням бере участь у виставах театру. Та й глядач вже вподобав гру цієї акторки-аматорки у попередніх виставах. Ольга розповіла, що роль Мотрі стала для неї неочікуваною.
Я до неї взагалі не готувалася, але дуже приємно. Вона і важка водночас, і цікава. Така дівчина, вона норовлива, вона дуже така активна. Дуже цікаво її грати, оскільки на себе переймаєш всі ці емоції, і навіть можу сказати, що навіть ними почала користуватися, і мені це в житті трошки допомагає, і я навіть замітила, що я змінила свій характер, дякуючи цій Мотрі. Мені це навіть подобається. Чому потрібно прийти на Кайдашеву сім'ю? Тому що зараз так, нелегкий час. Наше ментальне здоров'я, воно дуже-дуже переживає такі нелегкі моменти. І прийти і відволіктись на ці 1,5 години – це дуже важливо. Люди прийдуть зі своїми проблемами, прийдуть зі своїми переживаннями, а дивлячись на виставу, вони мають змогу відволіктись, мають змогу переживати вже моменти ті, які вони бачать на виставі, тобто вже відкинути свої переживання життєві і отримати якийсь позитив, посміятись, співпереживати. Взагалі моя така любима, улюблена фраза по життю – це «поки ми можемо сміятись, ми живемо». Тобто в найскладніші часи потрібно не забувати, що життя продовжується. Життя продовжується, і ми творчістю надихаємось на те, що завжди потрібно дивитись вперед.
Тож налаштовуйтеся, шановні глядачі, на зустріч із черговим шедевром корпоративного театру «Ferrotale». 28 лютого о 17 годині у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів на вас чекає «Кайдашева сім'я».
Ой, наливай, наливай, не жалкуй, а підливай, бо гулять не робить, оковиту будем пить. Ой, наливай, наливай, не жалкуй, а підливай. Ми ж бо з кумом молодці, як гуляти, то на всі.